Вистояли на Майдані, переможемо у війні. 21 листопада українці відзначають День Гідності і Свободи. Цього дня 9 років тому розпочалася Революція Гідності. У Луцьку у День Гідності і Свободи відбулися пам'ятні заходи. На Театральному майдані священнослужителі відправили панахиду за загиблими героями України. Учасники заходу поклали квіти до стели Героїв Небесної Сотні.
Нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
В День Гідності і Свободи ми вшанували загиблих Героїв Небесної Сотні, ті, хто віддав своє життя на Майдані за розвиток, за процвітання, за щасливе майбутнє України. І тоді Україна думала, що ці жертви будуть віддані за ці ідеали, і на цьому завершиться, на превеликий жаль, ні. Ми зараз побачили, що це лише початок. І війна, яка почалася з 2014 року і по сьогодні триває, цьому підтвердження. Тому нам, живучи сьогодні і плануючи своє майбутнє, треба завжди пам'ятати, що свобода, щасливе майбутнє, яке в нас обов'язково буде в країні, розвиток, процвітання українського народу має свою дуже велику, дуже страшну ціну. Це тисячі, десятки тисяч загинувших, і в тому числі і ті, хто загинули на Майдані Незалежності під час Революції Гідності.
З театрального майдану учасники заходу пішли на меморіальний комплекс «Вічна слава». Тут священнослужителі теж відправили панахиду за загиблими героями України. Громадськість, представники влади і військовослужбовці поклали квіти до пам'ятного знаку «Волинські герої Небесної Сотні».